Доброго раночку, проснулася, слава Богу, шоста година ранку. Дощик іде, так, знаєте, трошечки прохолодно, але нічого, зараз будемо готувати сніданочок. Все підготувала з вечора, все масло розтопилося таке, що можна зараз ним пекти і будемо готуватися. Дощ такий йде, така погода, знаєте, не хочеться навіть носа висувати на двір, але треба. Неділя кінчилася, треба сьогодні на роботу, на стройку сьогодні йдемо. Та й таке. Дивлюся то на двір, дерева хитають, дощ іде, така погода. Ну, осінь, я розумію, але би хотілося ще сухої осені. Я сьогодні буду пекти свій пиріг тертий, мій улюблений, тому що він дуже швидко робиться. Таке пісочне тісто буде, можна з варенням, з маком, з горіхами, з чим ви собі забажаєте. Кидаю ось такий кусочок масла. І треба буде його просто перетерти з мукою. Масло. І маленький кусочок маргарину. Бо на самій маргарині, можна і на самій маргарині, якщо нема масла. Теж маленький кусочок кидаю. Все. Ось перетерли, бачите, так таке. Тепер додаємо одно яйце всього-навсього, дівчата. Одно яйце, три ложки сметани, у залежності, скільки ви печете. Три повних ложки сметани, цукру, сто грам цукру, ванільний цукор і розпушувач. І знову це все замішуємо. Все, ви своє тісто замісили ось так, що не має бути на руці, бачите, тісто. Тоді вже е, це один показник, що тісто ви замісили. Якщо ви бачите, ви місите, тісто ліпилося до рук. Коли ви його гарно замісили, ось таке гарне пісочне тісто, воно, бачите, рука чиста, значить, це вже можна його виставляти зараз пекти. Ось тако. Повністю замісили і все. В мене вийшла одна порція. Зараз будемо викладати на свою форму. Ділимо на дві частини. Якщо маєте час, то цю маленьку частинку кладете в морозильну, в морозильну камеру. Якщо не маєте часу, просто так і все. У мене немає, як завжди, часу. Я вам покажу, тому що в морозильну камеру то треба мати часу, її класти. Зараз я е, цю більшу частину розкладаю на свою форму.
Бачите, яка в мене порція на таку форму. Був джем, я його розклала на це, а зараз беремо ось ці на маленький кусочок, беремо терку і починаємо натирати. Якщо воно е, з морозилки, воно легше, але воно і треться так. Просто маленькими берете кусочками, бачите, і натираєте на свою поверхню. Якщо треба, ви думали, що треба лише чекати з морозилки, то ні. Я ніколи майже його не чекаю. Воно, бачите, так гарно все закриває. Треться так само. Як заморожене, так і не заморожене. Все, моє тістечко готове. Духовка розігріта і я кладу у піч. Все, і зараз двадцять-двадцять п'ять хвилин воно буде готове.